Канал Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк. Підтримайте україномовний канал фінансово. Казка. Чому наприкінці літа такі яскраві квіти? Молоде й красиве літо, прийшовши на землю, щедро прикрасило луки й вибалки ніжними квіточками. Зацвіли дзвіночки, ромашки, на узліссі килимками простелився духмяний чебрець. Сонце щедро обдарувало землю матінку теплом. Та згодом воно щоразу дедалі менше затримувалося над землею. І хоч було ще тепло, дні ставали коротшими. Зрозуміло літечко, що невдовзі настане прощальна мить. Ой, захвилювалося воно, потрібно негайно щось зробити для землі та якнайдовше повеселити діточок, щоб малюки не забули про мене тоді, коли подуть холодні вітри і земля вкриється білим снігом. І почало літо знову заквічувати землю великими яскравими квітами. Забуяли пишні айстри, на кущах жоржин загойдалися строкаті голівки, більші за святкові банти в дівчаток. Зацвіли великі яскраві гладіолуси, заполум'яніла сальвія, хай радіє дітвора. Чому не можна тягнути кота за хвіст? Вибіг на вулицю маленький непосидючий хлопчик Віталік. Нарешті мама дозволила йому погуляти у дворі. Віталік покатався на санчатах і в сніжки з хлопцями погрався, а коли вже зібрався повертатися додому, побачив біля ганку маленького рудого кота. Кіт сидів на сонечку, злегка вимахуючи своїм пухнастим хвостом, і дивився на хлопчика яскраво зеленими очима. Віталікові здалося, що рудий кіт хоче погратися із ним. Хлопчик підбіг до кота та замість того, щоб погладити рудого, з усієї сили смикнув його за хвіст. Голосно занявчавши, кіт швиденько утік, а до маленького Віталіка підійшла старенька бабуся, присоромила його.
Віталіку, хіба можна так робити? Та я ж тільки хотів погратися з котиком, відповів хлопчик. Навіщо ж тоді ти образив маленьку тварину? Знову запитала бабуся. Образив? Чим? Не зрозумів хлопчик. Бабуся сумно подивилася на Віталіка і більше нічого йому не сказала. Хлопчик повернувся додому, повечеряв із батьками й ліг спати. А вночі йому наснився той самий рудий кіт, але вже не маленький, як уранці, а великий. І цей великий рудий кіт підійшов до Віталіка, з усієї сили смикнув хлопчика за вухо. Що ти робиш? Закричав Віталік. Я тільки хочу погратися з тобою, відповів кіт, хитро посміхаючись. Віталік почервонів і нічого не сказав, але відтоді хлопчик більше ніколи не смикає котів, котів за хвости.